Що ти на щось чекаєш? Да, ти так хочеш, ти так зраділа. Ну все, чш, чш. Ах, ти шумна така. Да, зараз підемо, зараз. Ти, ти тільки не знаєш, ку- куди ми підемо. Да ти так не будеш радіти. Ага, ага, ага. Мала так зраділа, але вона ще не знає, до кого ми їдемо. Точніше, я їй казала, але вона дуже задовольнена, що ми кудись їдемо взагалі. Ми вже на місці, стали на терези, на ваги. І ось що я побачила, навіть не п'ятнадцять, вісімнадцять з половиною. Асічка, ти кабасічка, да. Ти кабасічка, ти кабасічка, кабасічка. Лапочка не болить, та вже і не кульгаєш, і на двох своїх ходиш, на чотирьох. Ні вже, Ася, ми прийшли. Зараз тетя лікар тебе перевірить та і скаже, чи ти симулянтка, чи ні. Що ти хочеш мені сказати? Соромно тобі? І так, собачка наша здорова. Дядя лікар її оглянув, сказав, що ну, лапочка, скоріше за все, м'язове розтягнення. А так, все в порядку. А в лікарні нічого навіть не боліло, да, Асічка? Закрапала ми в холку одразу від кліщів, бо вже потеплішало в нас. І всього вийшло за візити до лікаря, за укольчик в дубку противбольовий, за пігулочки теж противбольові і за оце закрапання в холку двісті шістдесят п'ять злотувок. Ну, так, золоце наше.